Ну що, поїхали?
Ранок, кава, вечір, ба, середина дня. Просто газ не не жду, коли я вже там, де тисячі. Телефон на вібрі, світ на mute, але біт у голові на full output. Не герой, не злодій, просто йду і за мною тільки слід у пилу. Ти чуєш, це не дощ, це бас у стіні. Хто вловив, той уже в машині. Без тормозів і все як треба, хто спинився, не мій рівень. Не кричу, просто йду вперед, а хто зі мною, той у темі. Без тормозів і ніхто не зупинить, це не план, це просто life, брат. Не в інст, не в сторіс, я на трасі, мій стиль, коли навіть тінь у балансі. Не шукаю сенсу, сенсу биті, він дихає, значить, ми на орбіті. Сміюсь не з тебе, сміюсь моменту, живу не для хайпу, живу в елементі. Відпочинок, та може потім, сьогодні газ по максимуму, хлопче. Ритм не просить, він просто бере, хто вловив, той вже в енергії. Ритм не просить, він просто бере, хто вловив, той уже в енергії. Без тормозів і все як треба, хто спинився, не мій рівень. Не кричу, просто йду вперед, а хто зі мною, той у темі. Без тормозів ніхто не зупинить, це не план, це просто life, брат. Так, я на трасі, ні, не чекай, так, все. Ранок, кава, вечір, ба, середина дня. Просто газ не ной, не жду, коли я вже там, де тисячі. Телефон на вібрі, світ на mute, але біт у голові на full output. Не герой, не злодій, просто йду і за мною тільки слід у пилу. Ти чуєш, це не дощ, це бас у стіні. Хто вловив, той уже в машині. Без тормозів і все як треба, хто спинився, не мій рівень. Не кричу, просто йду вперед, а хто зі мною, той у темі. Без тормозів і ніхто не зупинить, це не план, це просто life, брат. Не в інст, не в сторіс, я на трасі, мій стиль, коли навіть тінь у балансі. Не шукаю сенсу, сенсу биті, він дихає, значить, ми на орбіті. Сміюсь не з тебе, сміюсь моменту, живу не для хайпу, живу в елементі. Відпочинок, та може й потім, сьогодні газ по максимуму, хлопче. Ритм не просить, тим просто бере, хто вловив, той уже в енергії. Без тормозів і все як треба, хто спинився, не мій рівень. Не кричу, просто йду вперед, а хто зі мною, той у темі. Без тормозів і ніхто не зупинить, це не план, це просто life, брат. Не в інст, не сторіс, я на трасі, мій стиль, коли навіть тінь у балансі. Не шукаю сенсу, сенсу биті, він дихає, значить, ми на орбіті. Сміюсь не з тебе, сміюсь моменту, живу не для хайпу, живу в елементі. Відпочинок, та може й потім, сьогодні газ по максимуму, хлопче. Не шукаю сенсу, сенсу биті, він дихає, значить, ми на орбіті.